Жовтень-відмінний місяць для посадки багаторічників, які будуть цвісти навесні. Одного разу я почула, як садівник назвав жовтень другим шансом на весну. Так, можливо, ви зайняті прибиранням опалого листя, але це ще одна чудова можливість додати багаторічні рослини у свій сад, щоб зробити його яскравим навесні. При посадці в жовтні важливо враховувати погоду у вашому регіоні. Не варто садити рослини занадто близько до дати перших заморозків. Мороз може пошкодити листя, а в деяких регіонах земля починає замерзати, що ускладнить доступ рослин до води і їх зростання навесні. Якщо ви вирішили продовжити посадки восени, ви потрапили в потрібне місце. Я підготувала список моїх улюблених багаторічників, які можна посадити в жовтні. Готові дізнатися більше? Почнемо. Мої фаворити. Allium – декоративний лук. Наукова назва Allium spp. Розмір рослини від тридцяти сантиметрів до двох метрів, залежить від виду. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – весна. Зона морозостійкості – чотири десять. Декоративна цибуля – це квітка, яку я вже згадував для вересневої посадки, але її можна садити і в жовтні. Його красиві суцвіття – візитна картка весняного саду. Багато хто знає сорт Глобместе, але є й інші цікаві варіанти, наприклад, драмстик з темно-червоними квітами або сюбатме, схожий на морську анемону. Лук добре розростається, що робить його бюджетним варіантом для тих, хто хоче заощадити. Астильба. Наукова назва Естилби spp. Розмір рослини тридцять-шістдесят сантиметрів. Освітлення – півтінь. Час цвітіння – весна-літо. Зона морозостійкості – три вісім. Астильба – одне з небагатьох рослин, яке прекрасно почуває себе в тіні. Її ажурні листя і пухнасті суцвіття додають саду текстуру і колір. Квіти можуть бути щільними або більш пухкими, в залежності від сорту. Астильбу можна посадити поруч з хостами або вздовж доріжок, вона невибаглива і вимагає мінімум догляду. Осінній папороть. Наукова назва – Дриоптерис іризросора. Розмір рослини – близько шістдесяти сантиметрів. Освітлення – повна тінь або півтінь. Час цвітіння – не цвіте. Зона морозостійкості – п'ять дев'ять. Якщо ви хочете додати глибини своєму саду, папороті – чудовий вибір. Осінній папороть не розростається агресивно, як деякі інші види. Навесні його листя мають мідний відтінок, звідси й назва, а з часом стають темно-зеленими.
Він ідеально підходить для тінистих куточків саду. Гейхера. Наукова назва Heuchera spp. Розмір рослини тридцять-шістдесят сантиметрів. Освітлення від сонця до півтіні. Час цвітіння – літо. Зона морозостійкості чотири-дев'ять. Гейхера або коралові дзвіночки – дуже універсальна рослина. Її можна садити в контейнери, використовувати як бордюр або заповнювати порожнечі між іншими багатолітниками. Листя гейхери бувають зеленими, червоними, пурпуровими і навіть з контрастними прожилками. Наприклад, сорт Green Spice з червоними прожилками виглядає просто приголомшливо. Крокус. Наукова назва Crocus spp. Розмір рослини близько п'ятнадцяти сантиметрів. Освітлення від сонця до півтіні. Час цвітіння – кінець зими, початок весни, є й осінні сорти. Зона морозостійкості три-вісім. Крокуси одні з перших вісників весни. Вони пробиваються крізь сніг, радуючи яскравими квітами. Їх можна знайти в фіолетових, блакитних, білих і жовтих відтінках. Висаджуйте цибулини восени, коли ґрунт вже охолола, але ще не замерзла. Нарцис. Наукова назва Narcissus spp. Розмір рослини п'ятнадцять-сімдесят п'ять сантиметрів. Освітлення від сонця до півтіні. Час цвітіння – рання весна. Зона морозостійкості чотири-вісім. Нарциси – класика весняного саду. Вони бувають не тільки жовтими і білими, але й персиковими, а також махровими. Посадіть цибулини на глибину п'ятнадцять сантиметрів і чекайте їх появи навесні. Форзиція. Наукова назва Forsythia spp. Розмір рослини від шістдесяти сантиметрів до трьох метрів. Освітлення від сонця до півтіні. Час цвітіння – весна. Зона морозостійкості п'ять-вісім. Форзиція – невибагливий чагарник, який одним з перших зацвітає навесні. Її яскраво-жовті квіти покривають гілки ще до появи листя. Після цвітіння кущ залишається густим, що робить його хорошим варіантом для живоплоту. Еремурус – лисячий хвіст. Наукова назва Ірамароас рабистас. Розмір рослини один-два метри. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – кінець весни, початок літа. Зона морозостійкості п'ять-вісім. Еремурус, або лисячий хвіст, висока рослина з ефектними сувіттями, схожими на ліатріс. Квіти бувають помаранчевими, жовтими або рожевими.
Посадіть його на задньому плані клумби, оскільки його листя відмирає до цвітіння. Гортензія. Наукова назва Hydrangea spp. Розмір рослини від шістдесяти сантиметрів до чотирьох цілих п'яти десятих метрів. Освітлення від півтіні до сонця. Час цвітіння – літо. Зона морозостійкості – три-сім. Осінь – відмінний час для посадки гортензій. Головне встигнути до заморозків, щоб рослина встигла вкоренитися. Існує шість основних видів гортензій, більшість з яких люблять півтінь, крім волотисте, яка віддає перевагу сонце. Мускарі. Наукова назва – Мескари аманеасієм. Розмір рослини – п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Освітлення – від сонця до півтіні. Час цвітіння – рання весна. Зона морозостійкості – чотири-вісім. Мускарі, або мишачий гіацинт – мініатюрна рослина з сувіттями, що нагадують грона винограду. Садять цибулини на глибину сім-вісім сантиметрів і на такій же відстані один від одного. Східна лілія. Наукова назва – Лилем орієнталис. Розмір рослини – тридцять сантиметрів, одна ціла дві десяті метра. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – літо. Зона морозостійкості – чотири-дев'ять. Східні лілії, такі як знаменитий Старгейзер, відомі своїм сильним ароматом і яскравими квітами. Висаджуйте цибулини на глибину тридцять сантиметрів, по три-чотири штуки на квадратний метр, щоб отримати максимальний ефект. Півонія. Наукова назва – Паенеа лейкайфлора. Розмір рослини – шістдесят-дев'яносто сантиметрів. Освітлення – від сонця до півтіні. Час цвітіння – кінець весни, початок літа. Зона морозостійкості – три-вісім. Півонії королі весняного саду. Їх великі, ароматні квіти бувають самих різних відтінків. Через важкі бутони їм може знадобитися опора. Тюльпан. Наукова назва – Тулипе spp. Розмір рослини – двадцять-шістдесят сантиметрів. Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – весна. Зона морозостійкості – три-вісім. Тюльпани – одні з найпопулярніших весняних квітів. Вони бувають усіх можливих кольорів і форм. Деякі сорти повертаються щороку, інші – ні, тому вибирайте перевірені варіанти. Вероніка. Наукова назва – Вероника спікейта. Розмір рослини – тридцять-дев'яносто сантиметрів.
Освітлення – повне сонце. Час цвітіння – літо. Зона морозостійкості – три вісім. Вероніка або колосистий веронік – рослина з довгими сувіттями в бузкових, рожевих і білих тонах. Видаляйте відцвілі квіти, щоб продовжити цвітіння. Анемона дібровна. Наукова назва – енемони немороса. Розмір рослини – десять-п'ятнадцять сантиметрів. Освітлення – повна тінь або півтінь. Час цвітіння – рання весна. Зона морозостійкості – чотири дев'ять. Ця мініатюрна анемона ідеально підходить для тінистих куточків саду. Вона швидко розростається, створюючи білі килими навесні. Укладення. Жовтень – чудовий час для садових робіт. Поки ви прибираєте листя і готуєте рослини до зими, не забудьте додати в сад нові багаторічники. Будь-який з перерахованих варіантів стане прекрасним доповненням.